Ой, доленько моя нещасна. Мати за нелюба хоче віддати, та ще за кого? За Стецька дурнуватого. А я ж Олексійка люблю, і він мене любить, і як пригорне, про все забуду.
Ой, та й патлата ти яка, а? Ой, патлата. А що у вас варили?
Нічого, що?
Як нічого?
Ну так нічого, що?
А зараз що?
Нічого, що?
О, брешеш бо. А батько казав, піди до неї і обо всім розпитай. А об чим його питати, чорт його знає, я вже все позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував.
А батько добре казав, не йди, каже, од неї, доки обо всім не домовишся.
Ні о чим нам з тобою домовлятися.
Як то ні об чим? Як ні об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що за тебе не піду.
А чом не підеш?
А тим, що я тебе не люблю і не піду за тебе.
О, а батько казав, що підеш.
Не піду, не хочу.
О. Підеш, підеш.
Не піду. Ні.
А батько казав, не потурай її, поженихайся та й пісеньку заспівай, то вона піде.
Ну, заспівай.
А послухай. На курочці пірячко рябоє, любимося серденько обоє, див-див на село, кив мор на нього, див-див на село, кив мор на нього. А що, гарна моя пісня, а?
Така сама, що як і ти, що нічого не второпаєш. Ось ти послухай, що я тобі скажу. В мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько бридкий, Стецько стидкий, цур тобі відчепися, так тобі відв'яжися. <laughs> Божевільний. Ну що, Стецю, гарна моя пісенька?
Погано! Який тебе нечесний такої навчив? Я коли послухав, то то дуже погано. І навіщо ти такої співаєш, га?
Так що ж, я тобі співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Ха, не піду. Так це підеш. А батько що, збрехав? Та якби я йому сказав, що він бреше, то так мені по пиці дав. Я вже пробував.
Так що ж, то батько твій, а це я тобі кажу, що не піду, не хочу.
Ага, не хочу. Підеш, підеш, і не треба мені твого ходіння. Підеш і без нього. О. А батько казав ще, щоб ти зо мною не дрочилася.
Я що, скотина чи що, най Бог милує?
Слухай ти. Прісько чи Домахо, як там тебе? От послухай та йди за мене. Бо якби вже я був жонатий та сказав, що не хочеш за мене йти, сказала, то я би тобі так пику набив, як мені часом батько б'є. О, але зараз ще не можна, бо я не жонатий. Батько казав, як женишся, то можна жінку бити кожен день. А я підожду, нічого.
Що ж мені з дурном толкувати? Покинула б його, та мати буде лаятиме. Зостанусь, та й буду його піддурювати.
То що, ввечері, може, старостів присилати, чи що?
Присилай, присилай, побачиш, якого облизня впіймаєш.
А будеш пічку лупати?
А як же колупатиму? Отак я тебе виколупню.
Дивись, яка ти жартівлива, чуть ні баньки не виколупувала, а? Навіщо ти так робиш?
Бо я ж тебе шаную, як ту собаку рудую.
А скажи мені, скажи, от коли ми поженимося, що будемо робити, ти знаєш?
Ні, не знаю.
<laughs> Ти не знаєш, а я знаю.
Ну і скажи, і я вже буду знати.
Сказати?
Скажи.
Правди ні дід. Мене батько навчив. Коли ми з тобою поженимося, напечемо коржів, натремо маку, намішаємо з медом, виліземо на піч і будемо їсти. <laughs> Чи не мудро скажеш?
Ой, мудро, Стецю, ой, мудро.
А що це в тебе? Хустка?
Хусточка.
О, а чи не для мене?
Для тебе, для тебе.
А дай приміряю.
Ні, голубчику, я тобі вечором сама почеплю. Та так почеплю, що й двері не потопишся.
<laughs> От, мабуть, гарно з хусткою, а? А женатому я ще ні разу не женився. А сьогодні вже вечором женюся. О! А батько казав, що в мене нема всіх вдома.
Не всі.
Нічого, вони до вечора посходяться. Ой-ой-ой. А скажи мені, будеш мене голубити, будеш голівоньку мити, га?
А як же, змию, змию, А приголублю ось так.